Під час щотижневої апаратної наради у Білгород-Дністровській міській раді, яка відбулася двадцять восьмого серпня, заступник міського голови Андрій Криштопов акцентував увагу керівників комунальних підприємств та установ, директорів департаментів, начальників управлінь відділів міської ради на питанні підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. На цей раз, як і було обіцяно, мова йшлася про підбиття підсумків перевірки джерел автономного енергоживлення генераторів, що розміщені на об'єктах критичної інфраструктури, головне завдання яких – коректно працювати та подавати енергію на випадок вимкнення електроенергії для забезпечення сталої та безперебійної роботи комунальних підприємств, установ та організацій. Така попередня перевірка була проведена на рівні облдержадміністрації і пройдена успішно, зазначив Андрій Криштопов.
У них одна з перших перевірок. Ми перші, я так розумію, що пройшли. В перемовинах я розумію, що в нас все задовільно в цих перевірках.
При цьому окремо було відзначено роботу комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго».
Підприємство ваше дійсно показове, дуже задоволені, і, та й інші підприємства все задовільно і влаштували.
Окрім цього, кожен керівник комунального підприємства, яке надає послуги населенню міста, повинен тримати на контролі запаси паливно-мастильних матеріалів, справну техніку, обладнання, необхідні ресурси для проведення поточних та планових робіт на своїх об'єктах. За тиждень, що минув, комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ-Водоканал» проводило планові роботи на очисних спорудах щодо удосконалення мережі водовідведення. Систематично ведеться робота щодо утримання санітарних зон навколо об'єктів мереж водопостачання та водовідведення. Наразі ведуться розрахунки та обстеження з питань будівництва та облаштування нової свердловини, а це додаткові джерела води для споживачів. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» майже на завершальній стадії в підготовці мережі теплопостачання та котельних до прийому газу і подачі тепла в житловий фонд та об'єкти соціальної сфери. Борги за спожитий в минулому році газ повністю закрито. Різницю в тарифах на майже два мільйона гривень покрито за рахунок державної програми. Як зазначив керівник підприємства Михайло Волканов, зараз триває кампанія з підготовки договорів на наступний опалювальний період щодо постачання газу та встановлення лімітів. Спеціалісти комунального підприємства Ж О один минулого тижня найбільше уваги приділили питанням заміни каналізаційних мереж планово та за запитами абонентів. Проводилася часткова заміна м'якої крівлі, активно крокує ліфтова програма разом з обслуговуючою компанією. І далі втілюється в життя програма по заміні силових кабелів за умови співфінансування співвласників багатоквартирних будинків. Техніка міського центру благоустрою продовжує зачищувати ярики для покращення виведення стічних вод. Косарі вийшли на боротьбу з амброзією. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» у кількості чотирьох сміттєвозів та трьох тракторів вийшли на маршрути, два з них на приватний сектор, один на негабарит. На підході нова партія сміттєвих баків, яка придбана за кошти міського бюджету.
Планується переобладнання одного з тракторів новим щелепним ківшем для зручності завантаження та вивезення негабаритного сміття. Також в ході наради було акцентовано увагу на необхідності проведення активної роботи з боржниками, бо вчасно сплачені послуги – запорука стабільної та ефективної роботи усіх комунальних підприємств. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.